Тобто я би сказала, що у дітей мало інформації. Діти всі чудові і прекрасні, в принципі, по своїй суті і по своєму визначенню. І немає до чого, в принципі, до них придертися. І ростуть вони в таких умовах, що, ну, кожна дитина для мене там герой.
Я не знаю, чи вистачило б мене мужності бути на твоєму місці, чесно скажу.
Але
От, Ленко, відверто, я не знаю. У мене дійсно, я те коли просто побачив перший, я взагалі коли просто спостерігав за тобою нашу першу поїздку, я постійно думав про це, що мене не вистачить. От мене не вистачає. Тобі сили і наснаги. Я дуже вдячний долі, що ти і Богові, що ти є на цьому білому світі.
дякую.
Спасибі.
Дякую. У мене просто ситуація така, що в мене немає власних дітей, тому в мене є час дбати про інших дітей.
Ти знаєш, для мене, знаєш, точкою такого, ну, навіть літо 14-го року, якось воно так, знаєш, мимо очей просто пройшло. А тоді в Маріуполі 1 вересня, і ми дуже довго, 14 рік, і ми дуже довго сперечалися в штабі оборони і, власне, там з командуванням, чи взагалі варто відправляти дітей в школу. Ну, з врахуванням обстрілів цих всіх ситуацій. І так, ну, там, з таким скрипом там перевірили всі ці бомбосховища, перевірили всі ці виходи, провели тренінги з викладачами, особисто там, значить, я там до ранку мотався по цим лінійкам, перевіряв, де там вони ще там встигають, де вода, де там якісь запаси. І зранку діти пішли. Я просто пам'ятаю, я просто паркуюсь біля нашого цього будинку молоді, щоб підійти в штаб. І я дивлюся, як батько веде дівчинку десь років, як Соломія, там трошки старша, така вся в рожевому, як моя. Вот, і вона там з цим, значить, теж така собачка, рюкзачок. І я розумію, знаєш, я тоді зрозумів, що я, от особисто я тут помру в цьому Маріуполі, але я звідси нікуди не піду. Ну, от чесно, оце було таке для мене, знаєш, все, точка. От далі просто я просто буду вже вмирати. Ну, я нікуди не можу, я не маю права просто, знаєш, цього зробити.
Очевидно, а яке ж майбутнє без дітей? Діти – це ж наше майбутнє, просто думати про майбутнє треба зараз.
Оце, знаєш, оця фраза, знаєш, пам'ятаєш в Совєтському Союзі? «Діти – наше будущее».
А вже ж.
Просто його усвідомлення немає.
<laughs> Ні, ну так от, будуще, от воно і прийшло.
Будуще ж формується сьогодні.
Оце радянське майбутнє, от воно, власне, от його ми зараз ложками, що називається. От. Але у мене є, не знаю на підставі чого, чи це моя просто особиста дурість, але у мене є відчуття того, що навіть там наступне покоління буде інакшим. Просто тому, що воно менш, навіть попри всю цю от травму і всю цю отруту, яка на них лється з того боку, що вони просто доросліші, тому що вони менш інфіковані цим СРСРом. А яка була інфекція СРСРом там, ну, думаю, що ніде більше такого не було.
Так що, але це, знаєте, там wishful thinking, що називається. От, а те, що якщо вони будуть все ж таки почуватися частиною України, то це завдяки от таким от чайникам, як Олена Розвадовська. <laughs> Я перепрошую,
Дякую.
Це точно.
<laughs> ну, це факт, фактично.
Дякую.
От, але те, що ми б водночас мали би більше розповідати, більше повідомляти, от, і про ситуацію, і про людей, і про тих, хто цю ситуацію намагається хоч трохи змінити, це теж факт.
Це теж факт. Це наш.
Це теж факт, да. І, ну, всюди голосували за гроші. І на Львівщині голосують за Дубневичів, які є абсолютним рекетом, нічим не кращим, ніж там донбаські ці.
Угу.
Тобто всюди є якісь, ну, люди, які тащать за собою це все недобре, і люди, які абсолютно відкриті і готові до зміни. Тобто все теж на Донбасі дуже індивідуально. І я впевнена, що...
Я взагалі, знаєш, думаю, що коли Донбас вважають таку особливу якусь частиною, ну да, звісно, там вони були більш інфіковані радянським цим.
Ну, особливо, особливо. Да. Але йдеться не про принципову різницю, а можливо,
Слухай, абсолютно, да.
Ну, да.
про ступінь.
Про ступінь.
От, а все це є і в <laughs> інших частинах,
Про ступінь, да. І всюди,
Так,
і
да.
що мама.
на Галичині, і на Волині, все те.
Да.
Добренько, Олено.
Угу.
Спасибі, що називається, да, бережіть себе і приходьте ще.
Дякую вам.